Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами програма «Сам собі адвокат» та я Маріанна Бокач. Сьогоднішня наша тема надзвичайно актуальна, оскільки ми будемо піднімати такі питання, які рано чи пізно стосуватимуться кожного з нас. Це питання сім'ї, питання шлюбу, а також питання майна, що нажите в шлюбі. Після укладення шлюбу у подружжя виникають спільні права, а також обов'язки. Вони ведуть спільне господарство, тим самим набувають права спільної сумісної власності. Для початку варто розібрати, що таке спільна власність. Спільна власність поділяється на спільну сумісну власність, а також спільну часткову власність. Право спільної власності виникає тоді, коли на певне майно є двоє або більше власників, які користуються в одній і тій самій мірі або в певній його частині одним і тим самим майном. Якраз розберемо, що ж таке право спільної сумісної і право спільної часткової власності. Право спільної сумісної власності виникає тоді, коли є два або дві або більше особи власники певного майна, які в одній і тій самій мірі користуються, а також розпоряджаються певним майном. Що ж до права часткової спільної власності, то таке право передбачає собою користування певним майном в певній частині. Доведемо до прикладу право власності на квартиру. Наприклад, в праві спільної сумісної власності на квартиру особи-власники користуватимуться, а також розпоряджатимуться квартирою однаково, а в праві спільної часткової власності тільки на певну частину. Тобто користування або всією квартирою, або певною, наприклад, кімнатою, тобто тою частиною, що передбачена або ж договором, або певними умовами. Життя рухається кожної секунди, ніколи не знаю, що буде далі. І для того, щоб в тому житті все складалося якомога краще, потрібно бути убезпеченим, знати свої права і що робити далі, щоб не залишитись без даху над головою. В суспільстві існують дуже різні думки на рахунок того, якщо в результаті складається ситуація, що буде розлучення, то що ж буде належати чоловікові, що буде належати жінці на правах власності. Кожна річ, набута під час шлюбу, є спільною сумісною власністю подружжя, незалежно від того, чи працював чоловік, дружина на роботі, чи мав він дохід, тим не менше, незважаючи ні на що, всі кошти є спільною сумісною власністю. Тобто відсутність роботи в одного із подружжя не позбавляє іншого права власності на певне майно, яке було придбано за час шлюбу. Сімейний кодекс закріплює перелік об'єктів права спільної сумісної власності.
До нього відноситься будь-яке майно за винятком виключеного з цивільного обороту. Заробітна плата, пенсія, стипендія, інші доходи, одержані одним із подружжя. Якщо одним із подружжя було укладено договір в інтересах сім'ї, то гроші або інше майно, в тому числі гонорар, виграш, які були одержані за цим договором, є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Наступним є речі для професійних занять, тобто музичні інструменти, оргтехніка, лікарське обладнання тощо, придбані за час шлюбу для одного з подружжя. Вони також є об'єктом права спільної сумісної власності. Також варто зазначити, що до об'єктів права спільної сумісної власності відносяться і статутний капітал та майно приватного підприємства, сформовані за рахунок спільної сумісної власності подружжя. Про це йдеться мова у рішенні Конституційного суду України від 19 вересня 2012 року. Також вважаю за необхідне зазначити перелік об'єктів, які є особистою приватною власністю одного з подружжя. По-перше, це є майно, набуте нею ним до шлюбу, майно, набуте нею ним за час шлюбу, але на підставі договору дарування або в порядку спадкування. Дарування мається на увазі майно, подароване персонально дружині чоловіку. Якщо ж воно було подароване подружжю, то воно вважається спільною сумісною власністю. Майно, набуте нею ним за час шлюбу, але за кошти, які належали їй або йому особисто. Житло, набуте нею ним за час шлюбу внаслідок його приватизації. Земельна ділянка, набута нею ним за час шлюбу внаслідок приватизації земельної ділянки, що перебувала у її його користуванні або одержана внаслідок приватизації земельних і державних комунальних сільськогосподарських підприємств, установ та організацій, або одержана із земель державної і комунальної власності в межах норм безоплатної приватизації. Також речі індивідуального користування, в тому числі коштовності, навіть тоді, коли вони були придбані за рахунок спільних коштів подружжя, премії, нагороди, які вона одержала за особисті заслуги, кошти, одержані за відшкодування та за втрату пошкодженої речі, яка їй йому належала, а також як відшкодування завданої їй йому моральної шкоди. Страхові суми, одержані нею ним за обов'язковим особистим страхуванням, а також за добровільним особистим страхуванням, якщо страхові внески сплачувалися за рахунок коштів, що були особистою приватною власністю кожного з них. Якщо шлюбні відносини були припинені фактично і майно було набуте одним із подружжя за час окремого проживання, суд може визначити таке майно особистою приватною власністю дружини або чоловіка. І останнє – це є частка у майні, в придбанні якого вкладені крім спільних коштів і кошти, що належали одному з подружжя, відповідно до розміру внеску, що є його особистою приватною власністю. Зараз ви вже будете знати, що таке спільна сумісна власність, що таке спільна часткова власність, що ви маєте під час шлюбу, що є вашою індивідуальною власністю. І цим ви вже можете користуватись. До зустрічі, побачимося, всього вам найкращого.